Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Так, друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Перш за все вибачаюся, що не так часто виходжу на зв'язок, тому що, в принципі, знов повторюсь, і показувати нічого. І ситуація не дуже така, що хочеться щось знімати. Нещодавно взагалі трапилась така історія, попали ми на трасі під обстріл. Слава Богу, всі живі і здорові. Ну, якби не всі цілі, але дякувати Богу, всі живі. Тому зараз пробіжимося по господарству швиденько, розповім плани, що у нас сьогодні, що як. Сьогодні будемо колоти від глистів наших поросят. Їх вже через день-два будемо продавати. Тобто і я одразу проколюю, ну, вже продаю повністю готових для відкорму поросят. Тобто всі вітаміни, всі вакцини, всі глистування, все входить туди. Що у нас тут по свинкам? Так, дві свинки наші, ця і ця. Завтра будемо різати, до речі, стаємо 4:30, ой, кажу 4:30, 3:30 встаємо, 4 починаємо різати. Знаю, що шкода, рано, могли б ще вони рости та рости, але я ж кажу, ситуація така, що краще не стає, а навпаки міняється в гіршу сторону. Ну, трошки вони підросли, трошки підросли. Зараз будемо вправлятися. Спочатку процедури, а потім будемо вправлятися. То що скажу, замовили м'яска, трохи є закази, але, кажу, ціна дуже дешева. Тобто якусь частину продам і, мабуть, ну, все, крім задніх ляшок. Ляшки лишу собі, підуть на ковбасу, на переробку, тому що замовлення є і на ковбаску, і на м'ясо. Тобто, звичайно, що якщо б я продавав би м'ясо як раніше по 220, то мені та ковбаса би і не потрібна була. А якщо зараз м'ясо 150, то тоді краще все ж таки переробити на ковбасу. У нас тут дві свинки, ось ця. Це 2 дня, до речі, не чистили. Трохи був від'їжджав, вдома не було. Ось ця свинка і ця. Ця у нас така худа, довга, а ця така коротша, але така кругліша. Тобто, ну, я думаю, ця трохи важче буде, але будемо різати цю. Ну, чомусь я вирішив цю, ця така фігурку має, хай трохи ще посидить, можливо, ще трохи підросте, буде взагалі шикарно. А будемо різати ось цю. Вона якась, ну, непонятно, то здається ця більше, то здається та більше, по-різному. Тобто ця у нас просто така худіша, спортивна, в неї фігурка вообще класна, гляньте, яка мені подобається. Зараз на вечір не годуємо, тому що, ну, щоб Ну, нащо годувати, якщо будемо різати. Тому, в принципі, просто підчистимо та і все. А друга, оця лишається у нас, скільки є зерна, будемо годувати, поки є можливість. А ні, ні, то ріжемо, з собою кидаємо в багажник та їдемо. Тобто така ситуація. Стосовно цих свинок, в принципі, пояснив, ріжемо. Завтра веземо, торгуємо, розвозимо. Це дуже погано, що жара, не люблю я влітку різати, жара, муха, це капець, звісно. Тяжко, дуже небезпечно, це все, але треба. Треба це робити, треба зараз скорочувати поголів'я на мінімум. Тому, в принципі, відео не виходить, тому що вам знімати нічого. Але вибачаюсь, як є, так є. Думаю, ви мене зрозумієте. Так, стосовно наших малих жевжиків. Ну, вони вже не такі уж і малі. Пепа, привіт. Стосовно Пепи, бачите, сиплю їй суху дерть, вона рилом воду вихлюпує сюди в корита, і воно потім закисає, каша робиться, кашу не хоче їсти, тобто вредна. Ах, ах, що ви, жевжики, мухви на вечір повно. Так, що в них, який стан, дивіться, ситуація. Закінчився в мене предстарт. Вони трошки почали знов таки ходити рідким в туалет. Трошки-трошки. Ну, не всі, але ходять. То я насмажив їм, нажарив ячмень, жарений ячмінь цілий. Тобто це саме найкраще, що може бути від діареї, я в цьому вже переконався. Ну і молочко, сухе молочко ще є. Точніше, ще є сухе молоко, поки що підливаємо, мішаємо, ще є. Тобто ось так виходить, що підсипали, нажарили ячменю та сухе молоко, та вони себе почувають чудово. Тобто підстеляємо сіно люцерки, вони також і люцерочку їдять. Все потрошки. До речі, через післязавтра одразу чотирьох заберуть у мене, а два трохи пізніше. Там люди попросили ще почекати, тому що немає можливості забрати через пару днів пізніше. Тобто післязавтра двох продаємо кабанів чи свинок. А, ну, йшли. Аба. Хто це у нас? Це у нас кабан. А, 12 кіло вже це точно є. Ось такий у нас Васька буде. Буде такий у нас Васька чудовий. Ну, тобто тут і свинка є така теж гарна. То, в принципі, що ми зараз робимо? Зараз кличемо матусю, то що самому це невдобно, незручно. В принципі, ну, у нас люди продають поросят, ніхто не глистує перед. Це все вже потім люди самі каструють, глистують, які купили поросят. Але я вже продаю кастрованих, проглистованих, проставлені вітаміни. Мені здається, якщо працювати, треба працювати вже так, щоб було це нормально. Тобто доводити справу до кінця. Тому що, я ж кажу, я сам особисто в селі купляю поросят, ну купляв поросят. Я ні разу не купив кастрованого і ні разу не купив проглистованого. Всі кажуть, ну потім, як купиш, потім проглистуєш уже. Ну, ніхто не хоче гроші свої тратити на таке, як цей левамізол. Але я ж кажу, якщо працювати, то так, щоб було з того діла. Дивіться, користуюся ось таким левамізолом уже, в принципі, давно, як я тільки почав поросят тримати, то, в принципі, ним тільки користуюся. Він іде, дивіться, стосовно цієї Як сказати, ну, скільки колоти, іде 0,7 кубіка на 10 кг живої ваги. Тобто я знаю, що в більших вже 12 є, тобто можна вже колоти там 0,8 кубіків 100%. Ну і в тих менших по 10 кг також є, то в принципі 0,7, 0,8. Отак ось на око бачимо, трохи більше колем 0,8, трохи менше колем 0,7. Тобто колемо внутрішньом'язово, чи як правильніше сказати. Ну, тобто в ляшечку колемо, в ніжку та і все. Ось такий левамізол. Таким я користуюсь. Тому, в принципі, більше показувати ж кажу нічого, лампу вже не включаю, на вулиці вже вночі також тепло, вони себе тут гарно почувають, лише це що мухи, це капець, треба, ну, та, в принципі, що треба, якщо поросят вже не буде, вже зараз розпродамо. Тобто ріжемо ту свинку, завтра продаємо через пару днів цих свинок, лишається в мене Пепа, не знаю, що з нею робити. Тобто скупчик каже, заберу з задоволенням, якщо буде в неї сало. Але ви ж бачите, розумієте, що сала в неї ніякого тут немає. Тому не знаю, поки що ще з неї не вирішив, що робити та як правильніше поступити. Була б здорова морозилка, можна було б наняти людей, хай мені заріжуть. Лише я прийшов, м'ясо забрав, поклав в морозилку та й все. І робив потрошки ковбаску собі та й все. Ну, але ж кажу, морозилка в мене не дуже здорова, тобто вона вся не влізе. Можливо, частинами буду продавати. Побачимо, побачимо, коротше, все побачимо. Зараз пишуть на Viber, чому ти, ну, не продаєш нічого, не викладаєш в групу ні кров'яну ковбасу, ні домашню ковбасу. Ну, домашню я викладав, коли мене лишалося, викладав, не м'ясо. Тому що м'ясо, в принципі, я ж кажу, я просто той раз продав майже все по 150 гривень. І лишив собі там, скільки я лишив. Трохи спини лишив відбивної і лишив передню лопатку. Тобто мені цього хватило на 2 неділі ковбаси робити. Ну, тобто я зробив там, наприклад, там дістав там 3 кг фаршу зробив, ковбаси відварив, все, зробив там, оп, людям розвіз. І так от поступово замовлення прийшло, розвіз. Тобто, ну, не викладав я групу, ні, групу викладав, там одразу замовили. Тому, якщо в мене буде багато в наявності, і м'ясо, ну, і ковбаса, тоді, звичайно, переходьте в групу, тоді я туди викладаю оголошення, але поки що не викладав. Хто не знає, група Вайбера є в описі, там і мій особистий Вайбер. Не пугайтеся, то не російський Вайбер, якщо там плюс 420, то чешський Вайбер. Я жив за кордоном до війни, тому Вайбер в мене чешський. Пишіть на Вайбер, якщо щось вам потрібно. Тому, в принципі, з тої свинки також зараз, що будемо різати, м'ясо не буде на відправку, тому що ж кажу, щось продамо, щось лишимо собі на ковбасу. Скоріше за все, що буде ковбаса в наявності, кров'янки точно не буде, тому що розбирають прямо одразу, просто капець на кров'янку. Такий спрос пішов, що хана, люди скуштували, кажуть, дуже смачна. А от стосовно Пепи, можливо, якщо знайдемо якогось різника, якщо будемо різати, я різати сам точно не буду, то тоді, можливо, щось будемо і продавати. Тому, кому цікаво, Заранше пишіть на Viber, що вам треба, я вже буду знати, буду розуміти, що вам треба, там відбивна, там ребра, ошияк, що буде, то буде. Пишіть на Viber, кому що потрібно, будемо пепу розписувати. Мені треба, ж кажу, якусь частину продати, якусь частину покласти в морозилку. Тому такі жевжики, ладно, кличемо матусю, беремо та колимо, глистуємо, щоб не було тих всяких паразитів. Працюємо. Так, друзі, ну що, починаємо. Набрали зараз скільки? 0,8 кубиків. Ось так, беремо більшеньку. Давайте, знаю, що вже надоїло вам ці уколи. Але потрібно. Ой, кабаняра який. Ой-ой-ой-ой, тут уже 13 є. Так от, оп, і маркером. Оп. Є. Молоки поковеркалися, мокрі всі в кориті, бультихалися. Так, беремо далі. Мух капець. Так. Далі. Оп. То меншеньке, нам треба більшеньке. Іди сюди. Тоже такий кабаняра здоровий. Оп. 0,8 йому. Біжи гуляй. Вони вже надоїли їм ті уколи. То залізо, то сердасан, то енрофлоксацин, то це як його. Що ми ще кололи? І ще щось кололи, вже забув. То від листів. Так. Тих, тих, тихо. Це для людей набагато зручніше, коли вже порося вже готове, скастроване, вже проглистоване. Бо потім у нас люди є такі, що це як його, що визивають ветлікаря, щоб проглистувати. Але я не розумію цього, ну це якось дивно. Ну так, в принципі, у нас багато хто в селі, що визивають ветлікаря і той глистує. В принципі, це все можна зробити самому, це не тяжко. Зараз укол, потім через місяць порошок, потім іще порошок, ну і тобто вже до забоя порошком просто робимо їм профілактику та і все. А? Свинка? Ну чого ти така?
Є і такі, да. Все, все, все. Ох і криклива, ох і криклива. Чого так кричати? Так, скільки нам ще? Ще два штучки, да? До речі, дякую чоловіку, який прислав мені ветпрепарати, дуже там багато корисних. Я роздав людям, які займаються на селі. Ну, багато чого роздав, і також роздав це, як його, від глистів, людям порошки пороздавав. Там реально, то, знаєте, люди тримають там по 2-3 свинки, спитали, чим можна проглистувати, порекомендую. Я їм цілу пачку пів кілограма, кажу, вам тут на 10 років хватить цього. Тобто, дякую, воно мені, в принципі, вже не понадобилось, але людям, в принципі, сусідам, які ще мають будуть тримати, воно все стане в нагоді. Тому ще раз велике дякую. Кабан. Кабан. Оп. Оп. Так, і ще один лишився. Та так мух не було. Це, мабуть, може на ячмінь, що жарений ячмінь. Вони на ячмінь прилетіли, бо запах стоїть у цього жареного. Я ж кажу, так, вчора такого не було, вранці сьогодні не було, це на вечір так стільки мух. Можливо, да, бачиш, вони саме в кориті, покажи, на ячмінь налетіли. Мабуть, їх приваблює запах жареного ячменю. Так, хто у нас тут останній? Аба! Свинка, да? Кричати будеш? Ні? Тихо. Молодець. Ось і все, друзі. Також така непогана. Непогана свинка. До речі, наскільки хватає цього маркера, то уявіть, я собі тоді брав два штуки. Це до сих пір перший мене, той другий десь я, ну, десь, короче, потеряв той другий. Але цього наскільки хватає, реально, що навіть ще й половини не використав. Він там стоїть чепуху. Раніше чим ми спреєм бризав, то, звісно, виходило дорожче та і не так зручно. В принципі, все. Поросята наші майже готові до продажі. Зараз хай трохи ще ячменя смаженого поїдять, бо я кажу, що нестабільно вони ходять до туалету. Один день нормально, другий день трохи підпоносять. Але то стрес. Я думаю, якби вони не бачили мамку, то набагато було б краще відлучка. Це все за того, що вона їх кличе постійно ще до сих пір, та вони рвуться до неї та кричать. Тому, ладно, давай.
Так, друзі, все, матуся може бути вільна. А ми зараз що? Та, в принципі, все зараз показуємо вам та біжимо. Будемо вправлятися, вичищати, підстеляти і готуватися до завтрашнього забою. Тобто треба балон перенести на цей двір, треба інструмент перенести, все підготовити. Завтра будемо працювати. Ось така наша банда. Все, на цьому вже уколи з вами закінчені. Можете не боятися. Можете бути вільними та чекати вже, коли поїдете ви до нових власників. Ось такі наші боцмани. В принципі, є що вибрати. Перший прийде сусід вибере. До речі, що буду наблюдати, як вони в нього будуть рости. Дуже цікаво. То обично продасиш поросят, і потім самому цікаво, як там люди з ними пораються. А тут, я думаю, сусід буде мені давати знати, як там ті поросята. Ну, головне стартанути. Я б такий, щоб зараз купити би мішечок їм старта вже, та і перевести на старт. Було б набагато краще. Але побачимо, людей різна думка, хтось рахує по фінансам, хтось просто, ну, рахує, що це неправильно годувати стартовими комбікормами, хімією. Але, в принципі, я ж кажу, мені здається, що моя думка, що треба їх стартанути. До 2 місяців, до 3 старт дали, а потім переводити вже. Звичайно, що краще було б на горох та макуху, але вже вони потім би і на звичайне дерті пішли б. Головне старт. Тому такі справи, друзі. З вами був завжди Василь, Пепа, матуся оператор. А ми побігли далі працювати. З вами був, я вже казав, я вже запутався. Сьогодні тільки приїхав, їздив по справам, кажу. Тому ще раз не забувайте лайк. Знаю, що вже дуже рідко виходжу на зв'язок. Можливо, що далі там взагалі буде раз в неділю. Я, звичайно, не хочу, щоб таке було, але що поробити, кожен день вам болтати одне те саме, то якби не цікаво. Тому ще раз, всім мирного неба, працюйте, тримайтеся, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний, то що багато людей, я бачу статистику, я наблюдаю за кожним вашим аккаунтом. І є люди добрі коментарі пишуть, але не підписані. Нажимайте підписатися, дзвіночок, та й буде вам щастя, та й Василю також. Тому ще раз всім пока, всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте.